Відтепер будь-хто може підвищити пенсійні виплати українських пенсіонерів. Механізм так званих меценатських пенсій запущений. Було створено новий цифровий інструмент для добровільного внесення пенсійних внесків на порталі Пенсійного фонду.
Вони можуть добровільно вносити внески цим інструментом, про який ми сьогодні будемо говорити. Це також люди передпенсійного віку, які, на жаль, через війну втратили роботу, їм не вистачає буквально трохи стажу, який можна за допомогою такого інструменту докупити фактично. Це можуть бути також люди, які зараз працюють, але е, отримують низьку заробітну плату і насправді можуть такими добровільними внесками збільшити свою розмір своєї майбутньої пенсії, оскільки не тільки стаж, але й розмір зарплати впливає на майбутню пенсію в солідарній нашій українській системі.
Цей механізм розраховано на людей, які ще не є пенсіонерами, тобто ті люди, які виїхали за кордон та отримують доходи, але хочуть мати пенсію в Україні та накопичувати пенсійний стаж. Також цією послугою можуть скористатися і люди, що проживають в Україні, проте хотіли б підвищити суму свого страхового внеску.
Це буквально в кілька кліків укладається договір і вноситься внесок, який людина забажає, і коли людина захоче вносити такі внески, далі система автоматична пенсійного фонду о, спрацює сама і о, зарахує цей внесок в ваш персональний стаж в пенсійній системі.
Зробити благодійний внесок можна за допомогою веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду.
Звісно, нам потрібно договір, але договір є цифровий, він зручний, він може бути підписаний КЕП, Дія підпис чи відповідно до інших систем, які сьогодні широко використовуються. Він може бути адміністрований через веб-портал. Якщо по договору за певний місяць ви доплатите собі дві тисячі гривень, то у вас буде обрахунок заробітної плати як дев'ять тисяч гривень, навіть трішечки більше. Кожні сто гривень, які ви доплачуєте собі до страхового стажу, якщо він у вас є, або просто оплачуєте як страховий стаж, збільшують вашу заробітну плату, яка вже там зарахована, майже на п'ятсот гривень.
Станом на сьогодні цією послугою скористалися більше ста людей. Всього до пенсійного фонду було сплачено триста шістдесят дві тисячі гривень благодійних внесків.
Зважаючи на те, що система по факту тільки була запроваджена і не було, скажімо, такої активної кампанії інформаційної, сьогодні вже більше ста людей здійснили платежі по добровільних внесках. Хочу зазначити, що одна людина сплатила в сьогоднішній день вже більше ста тисяч, і по результатам це п'ятимісячне зарахування по максимальній заробітній платі по цій людині. Це те ж саме, що вона б сплачувала єдиний соціальний внесок з понад ста тисяч гривень заробітної плати. Якщо брати по Благодійний на сьогодні, на жаль, скажімо, не скільки це поширено, як попередній, попередні внески. Сьогодні дев'ять людей скористалося зазначеною послугою, але я все-таки сподіваюся, що в подальшому все більше і більше людей буде заохочуватись до того, щоб допомагати пенсіонерам в сьогоднішніх умовах.
Сплачувати добровільні внески дозволяється незалежно від місцезнаходження, перебуваючи у будь-якому місці України або за кордоном. Для цього достатньо укласти договір з Пенсійним фондом України на веб-порталі електронних послуг відомства.